Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Хто стежить за вами та навіщо? Два варіанти. Вибирайте загальний розклад. Ваша сигніфікація. Перший варіант, другий варіант. Хто стежить? Навіщо? Так, я думаю, ви вже вибрали перший варіант. Ваша сигніфікація. Прийде інформація. Якщо ви, певно, балансували, очікували, очікували дану інформацію, вона прийде до вас, буде визначено придбання будинку або ж не спілкування отримає якийсь результат. І ви будете святкувати. Саме позитив. Результат даної ситуації – позитив. Щастя, радість, свято. Позитивний результат. Придбання нерухомості. Тому що, можливо, як тут балансували, ви не знали, як вирішиться ваша ситуація. Яку відповідь ви отримаєте. Хто стежить за вами? Жінка. Їй так хочеться вийти і піти в реалізацію саме тих планів, які є, але я так розумію, що ви її закрили. Зв'язали руки й ноги. І вона не може рухатися. О, да, за всі її, за всю її трудову діяльність. Негативний вплив на пару, якщо, наприклад, це стосується саме стосунків вашого партнера з даною жінкою, то це були прив'язки, це був опой. Хоча я вам скажу, що дані стосунки з даною жінкою абсолютно безрезультативні. Це саме маніпуляція з її боку. Вони не могли мати ніякого результату. Надумана ситуація з боку цієї жінки. Всі плани, що стосуються даних стосунків, абсолютно не мали під собою підстави бути реалізованими. Чому слідив за вами? Навіщо?
Хочу вам доказати, що в неї все вийде. Перемоги вона хоче. Так. Дуже сильно хоче радіти тому, що перемогла вас, подолала. Так, що залишила ні з чим стосовно партнерських стосунків. Ну, поки що вона не може діяти. Але все ж таки мріє, що колись все ж таки їй надасться можливість реалізувати те, чого вона бажає, і отримати задоволення від результату. А задоволення це буде тільки тоді, коли ви, вона вам розіб'є серце. От тоді для неї сонце засяє. Вона вважає, що вона поступає по справедливо. Отак, перший варіант. Думайте, хто це. В неї дитина є. Це так, підказка. Другий варіант. Хто стежить за вами і навіщо? Ваша сигніфікація. Або ви спілкуєтесь з королем кубків. Щось дане спілкування абсолютно безрезультативне. Ваші стосунки не мають абсолютно результативності. Дане спілкування просто в підвішеному стані, стагнація. Вперед руху точно нема, розвитку точно нема в даних стосунках і взаємодії. Це якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то я вам скажу, що на даний час у вас немає спілкування. Так, ви бажаєте, але знаходитеся в стані жертви, в підвішеному стані, немає визначеності стосовно подальшого вашого життя і є питання, що вам робити далі. Але невизначеність, стагнація не дають вам бачення, чому саме це відбувається. Закриті шляхи, немає можливості рухатися, взаємодіяти. Хто стежить за вами? Зараз ми подивимося більш трошки, тому що темрява, місяць. Ну, ситуація з нею закінчилась абсолютно. І саме вона отримала перемогу. Силу вона має в цій ситуації. Пріоритет вона отримала в даній ситуації.
Да, Верховна Жриця, королева кубків, якій ви розбили серце, Верховної Жриці. Відмовили, мабуть? Зараз подивимося, навіщо ж вона слідкує, стежить за вами. Ну так, вважає себе самодостатньою. Є плани, і були плани рухатися з вами в нове. Але я так розумію, що ви відсікли її спілкування з даною особою, відправили її в освоясі. У вас немає спілкування з нею. А вона враховувала себе саме тією кандидатурою, яка вам підходить. Ну, це її було бачення. Навіщо вона слідкує? Ну, по-перше, вона не розуміє, є у вас хто чи немає. Тому вона слідкує. Є інша жінка чи немає. Бо стосовно вас у неї є плани. Вона все ж таки хоче внести зміни, трансформувати взаємостосунки з вами, взаємодіяти. Ну і тут по справедливості. По-перше, це кармічний партнер. І ситуація, яку ви не обійшли б, ви повинні пройти. Але отут я вам скажу, що кармічна дана ситуація, який урок ви проходите? Ви повинні самостійно вийти з стану повішеного, стану жертви. Ви повинні рухатися, не знаходитися в бездіяльності. Ну, якщо ви не хочете даних стосунків, то боріться за своє життя. Чітко, зрозуміло, озвучте те, що ви не бажаєте спілкуватися. Зрозуміло, що, можливо, ви й озвучували це, але не, не дійшло. Ви бажаєте своєї стабільності. Вона повинна це зрозуміти. Так, ви тоді їй розбили серце, і цей раз ви розумієте, що це їй розіб'є серце. Але ви якось їй повинні донести, щоб самому не знаходитися в стані жертви, а йти далі, рухатися. Це її діло, що вона буде робити. Панікувати, бути незадоволеною даною ситуацією. Не рухатися далі по життю, будуючи стосунки з іншими. Це вже її діло, що вона робитиме. А ви повинні поспілкуватися з даною людиною і пояснити, Що ви не бажаєте будувати стосунки саме з нею. Ви не вбачаєте її саме тією партнершою, з якою ви хотіли б, дуже хотіли побудувати сімейні стосунки, бути парою. Ну, якщо ви жінка, то це переводити інформацію, дану інформацію, стосунки з партнером. Тобто є партнер, якому не доходить, що ви не бажаєте мати з ним стосунки. Магії Таро українською, до зустрічі!